Я все думала, что я буду говорить. Э, очень нервничаю, переживаю. Это, мне кажется, нормально. Да, я вижу твои глаза. Такие теплые. Два года назад в моей жизни появился человек, который, мне кажется, верил в меня в какие-то моменты больше, чем я. Был рядом со мной. С моими слезами, с моей радостью, с моей болью. Принимал меня любую. Я хочу тебе сказать спасибо. Лесь, благодаря тебе я тут. Я хочу, чтобы это все слышали. Спасибо. Вогнем в своїх серцях ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми знаємо, чуєш, знаємо, як стати самим собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Захищати, оберігати. Це означає любити, дарувати радість. З тобою радіти – це теж означає любити. Для когось ти люба й кохана, а для мене рідна мати.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. А это что было? Чашку кави і молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Браво! Браво! Чудовий виступ! Чудовий виступ, натхненний, патріотичний. Чудовий виступ, дякую.